Сьогодні відбувається ота можливість стати по лівиці або по правиці. Я не думаю, що мене слухають ті, яким би здалося покаятися. Не думаю. Але я звертаюся до, до тих людей, які на стороні Божій. Я звертаюся до вас, любі мої дорогі українці, і всі, хто далеко за межами України. І хочу, щоб ці слова Ісуса Христа завжди у вашому мі-, в серці, вашій душі мали місце. Моліться і чувайте, щоб вам не впасти в спокусу, сказав Господь своїм учням. Моліться, особливо тепер в часі війни. Моліться, коли ця війна закінчиться. І пам'ятайте, якою ціною людині дається навернення. Христос заплатив на Голгофі своїм життям, щоб ми мали можливість відкуплення. Сьогодні Україна стає на ту українську Голгофту, яку розпинають, щоб дати благодать тим народам, які прилучаться до цієї маленької України подлуг того великого світу, але такої великої в центрі Європи. І кожен, хто прилучиться до цієї України, яка сьогодні на Голгофті розпинається, той отримує благодать, дар покаяння. Бо сьогодні можливість допомогти Україні – це є можливість долучитися до жертви, через яку ми отримаємо ту ласку навернення і ласку благословення, і те, що ми будемо мати, і чим будемо радіти, бо війна закінчиться, і кожен, хто мав участь у цій боротьбі добра і зла, той і буде мати благодать. Хто на стороні світла, отримує Боже благословення, отримує оту ласку, яка завжди супроводжує любу жертву. Яка жертва, така і ласка.